Дорогі во Христі, сьогодні ми молимося за всіх онкохворих, за всіх хворих, що потребують зцілення, і так же само згадуємо за скоре одужання наших поранених хлопців, які лежать в лікарнях, в госпіталях, щоб Господь Бог їх ісцелив. А також за всіх тих, що мають духовні тяжкі рани від цієї війни. Бо оця тривога постійно, коли людина переживає, коли людина боїться, і ці тривоги, вони не проходять безслідно. Вони залишають слід в наших душах, і воно це все відбивається на нашому тілі. Чуєш, вже нога болить, чуєш, вже рука щось десь тяне, то живіт уже щось, то їсти не хочеш, то ще щось. Це все є наслідок отих всіх тривог, переживань, отих стресів, що ми маємо. Особливо ті люди, які живуть у містах, бо в основному атаки ми бачимо, що йдуть якраз по містах великих, і навіть коли збивають оті ракети, все рівно десь ті куски желіза того падає на землю і певно, що робить шкоду. І вчора в нас так само вечір був такий, дуже такий шумний, і сьогодні, і на службі Божій, і знаєте, це людей лякає. І кожен із нас, як правило, боїться, так? Але кажу вам, не бійтеся. Христос сказав, не бійтеся тих, що вбивають тіло, бійтеся тих, що можуть погубити душу. Навіть здавало би на перший погляд, та що мені там душа не болить, нічого, а тіло, а де впав, а де слабий, а де лежу, а де каліка, та що мені вже, як, як я не маю здоров'я, то я вже нічого не хочу. Життя тимчасове. Воно дуже коротке. У порівнянні з вічністю воно взагалі є ніщо. Це так, як кліпнути оком, знаєте, закрив очі, відкрив. Це як для Вселенної, це, знаєте, як, я кажу, як оком кліпнув. Але потім наступає вічність. Яка? Там, де же є Господь Бог із тими, яких собі вибрав. І ми проходимо ту пробу те випробування тут на землі, терплячи тяжкі муки, тяжкі страждання, тяжкі хвороби, тяжкі каліцтва. Часом людина не витримує того тягару і нарікає, і нарікає на Бога. Господи, як Ти то допустив? Господи, ти ж Ти так любиш всіх, що ти, що ти так, Господи, зробив, що я тут, за що Ти мене, Боже, так караєш?
Нікого Господь Бог не покарав у цім світі, знаєте, не взяв батога і не бив ніколи. І хвороби, які ми маємо, і каліцтва – це все є наслідок нашого життя, певних ситуацій, які склали люди. І де ангел-хоронитель не вмішався, або ми його не просили, або ми його образили, і він далеко десь від нас ходить, чекає, коли ми його закличемо. Тоді стаються різні біди. Коли ангел не може нічого зробити, ангел-хоронитель, який Господь Бог для нас дав, щоб ми, щоб він нас беріг. Але ангел-хоронитель – це не безплатний тілохранитель, так? Ангел-хоронитель – це представник Бога. Це твоя привілегія, який має бути коло тебе, ти маєш його просити. А то ми щось за всіх пам'ятаємо, за сусіда пам'ятаємо, за того знаємо, а за свого ангела-хоронителя чогось забуваємо. Помиріться своїм ангелом-хоронителем. Скажіть, слухай, я за тебе забув, дорогенький мій. Ти ж, Бог тебе сотворив якраз в той час, коли мене хрестили. Іменно в часі хрещення Бог створює для нас ангела. Не посилає готового, а створює для нас. Тобто Він вже нас готує до вічності від нашого хрещення. І як зачасто ми до нього звертаємося. Ще як були малими, то й нас вчили молитися: Ангеле Божий, мій святий, завжди при мені стій, рано, вечір, вдень, вночі, будь мені до помочі. І так діти то говорили, розумієш, так тішилися, мама тішиться, що дитина вивчила молитву. І ангел тішиться, що його згадують. Він коло тої дитини бігає, тішиться, охороняє від всяких небезпек, від всяких небезпек. Згадайте своє дитинство. Скільки раз ви мали страшну небезпеку, могли собі наробити шкоди. Я пригадую, ту руку я пхав у ту січкарню, січку рубали, хотів попробувати, як то буде виглядати. То лазили, Бог знає куди, по якихось деревах десь лазили. І Бог мене постійно беріг, бо ангел-хоронитель був коло мене. Бабка мене навчила, що Васильку, до кого, до кого, до ангелика свого молися, бо він для тебе, Бог його створив, та він коло тебе ходить постійно. Коли ми за нього забуваємо, він віддаляється від нас. Ну, хочете по-людськи, ображається на нас, сідає збоку та й плаче.
Бо ти його не кличеш. Він себе відчуває непотрібний. А він у своїм сотворенні має одно призначення – захищати тебе. Більше немає ніякого призначення. І коли Бог його сотворив, а ти його не кличеш, він себе чує покинутим, непотрібним. Чи не відчували ви себе хоч раз нікому не потрібним? Чи не відчували ще хоч раз, що нікому не в голові, що з тобою, яка в тебе біда? Це нам Бог допускає таких речей, щоб ми хоч трошки відчули, що відчуває наш ангел-хоронитель, якого ми відкинули. Примиріться зі своїм ангелом-хоронителем, і ви почуєте, як почне змінюватися ваше життя, як почне змінюватися ситуація навколо вас. Кличте його до себе, говоріть з ним. На самоті. Знаєте, як з малу дитину мама говорить? Вона не розуміє. Вона лежить там в пеленках, а мама каже: Боже, ти моє сонце, ти моя красуня. Ти і тішиться нею, говорить до неї, вона ще не розуміє. Ангел-хоронитель все розуміє, все чує. Говоріть з ним. Не так, як з малою дитиною, а так, як з тим, який може вас захистити від всяких небезпек. Але це не означає, що ти з ангелом поговорив і йдеш десь через міст без перил і скакаєш із дев'ятого поверху, бо тебе ангел має берегти. Ні. Закони фізики Бог не відміняв. Він хоче, щоб, будучи у цій, в межах закону фізики, земного тяжіння, вогню, всього того світла, все, що є в цьому світі, існує, щоб ми в цьому жили, включаючи свій розум. А ангел-хоронитель, щоб беріг мою душу, щоб я через свої пусті балачки не пускав до себе дурницю у свою душу, не засмічував її, щоб я через свою злобу не затроював свою душу ненавистю, помстою, бажанням зла. Ангел-хоронитель нас береже від того, щоб ми душу свою не сплямили. А коли в нас в душі порядок, то ми і шкоду собі в тілі не зробимо. І коли ми зробимо порядок в душі, Бог зробить порядок у вашому тілі. Всякі важкі хвороби, в тому числі онко, онкологія, наркотики, наркоманія, інші там тяжкі там хвороби, такі як алкоголізм і інші там всякі речі, це є наслідок того, що ми допустили в свою душу дуже бридкі і погані речі.
Я колись мав розмову з одною сестрою монахинею і кажу, що не брешіть і ніколи не будете мати рак. А вона каже: отче, то що виходить, що я брехала? А я не знав, що вона хворіла, мала онкологію. Я кажу: сестро, то ви можете мені казати, що ви не брехали. А тепер оберніться та скажіть Богові, брехала чи ні. Брехати це не, не тільки на суді за брехов. Брехати можна і самому собі. Не брешіть собі. Примиріться з Богом, примиріться зі своїм ангелом-хоронителем, змініть своє життя і будьте здорові. Ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь.